Всім привіт! Я щойно вийшла з душу, я абсолютно не нафарбована. Мені тридцять один рік, а виглядаю я на двадцять п'ять, тому зараз розповім вам всі свої секрети краси. Перше, це, звичайно, режим сну. Важливо лягати о двадцять другій нуль нуль і спати по вісім годин в день. Друге, це, звичайно, те, що я вмиваюся кожного дня холодною льодяною водою. Ось так беру її і ось так вмиваюся для того, щоб моє обличчя завжди сяяло і мало красивий колір. Третє, і немало важливе, це п'ятнадцять хвилин фейс-фітнесу для обличчя. Тобто я ось так роблю. І таким чином моє обличчя ніколи не постаріє. Наступний і немало важливий крок – це масаж обличчя. Тобто ми з вами беремо крем, видавлюємо його і ось такими масажними рухами підтягуємо шкіру обличчя доверху. У нас відразу вимальовується красива лінія підборіддя, зникають носогубні ось ці складочки, і ми відразу стаємо молодшими. Найрозповсюдженіше питання – це на рахунок шкіри мого тіла. Навіть в спортзалі дівчата підходять і запитують: Оля, як ти робиш так, щоб твоя шкіра була одного кольору, красива і рівномірна? Взагалі секретів нуль. Беремо просто крем. Ось так його розмазуємо, наносимо на руки, на все тіло і потім просто ось так прихлопуємо. Easy, правда? І все, все ідеально, просто ідеально. Ви завжди будете мати красиве тіло. Ну все, з моїми секретиками краси, дівчат, нам взагалі не потрібно після тридцяти напрягатися. Тому використовуйте і будьте найкращими.